І перейдемо до справ бавовняних. У російському Курську вночі пролунали потужні вибухи. Росіяни повідомляють про роботу П П О. Губернатор області заявив, що поряд із Курськом вночі було збито кілька українських безпілотників. В місцевих Telegram-каналах пишуть, що гарно бахнуло в районі залізниці, і саме там знаходиться військовий аеродром. Тим часом в мережі вже публікують фото та відео з нічного обстрілу. То що чули росіяни напередодні? Давайте подивимось.
Смотри. Смотри, там горит.
Мама!
Да ты помолчи, что ты орешь?
Я боюсь. Может, уже уезжать пора? Ты слышишь это?
Вон дым, дым.
Тёмыч, что у нас?
Вон. Вон еще одна полетела. Что это было?